Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Микола Логвінов, директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Добрий день, Микола Юрійович.
Добрий день.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і, власне, про що говоримо. 14 листопада у Миколаєві офіційно у нас стартував опалювальний сезон. У Миколаєві маємо дві великі теплогенеруючі компанії. Це Державна Миколаївська ТЕЦ та, власне, міське комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго». Говоримо про те, як стартував опалювальний сезон у вас. Що маємо на зараз?
Дивіться, ну, підприємство було готове до опалювального сезону, як вийшло розпорядження міськвиконкому, почали запуски. Перший день було, у нас всього 96 котелень, з них 55 котелень було запущено в перший день, 33 котельні в другий день, це в середу, інші котельні були запущені в четвер. Станом на зараз всі котельні Миколаївоблтеплоенерго працюють в штатному режимі. При запусках виникли проблеми саме не з запуском тепла, і не з мережами, а з можливістю ЖЕКів, ОСМД та керуючих компаній прийняти це тепло в будинках. Але свої задачі по запуску, ну, об'єктів теплогенерації облтеплоенерго виконало в повному обсязі.
Ну добре, тоді дивіться. От, наприклад, на вчора, на понеділок, там вечором я дивився, сайт Миколаївської міської ради давав десятки буквально адрес, але вони так двома групами були зосереджені. Одна група в центральному районі, більша, і менша група в Заводському районі, де на той момент на вечір ще не було подано тепло в квартири, я так розумію. В чому там проблема і що там зараз?
Дивіться, там воно було два участка. Перший — це 7 будинків, це в Заводському районі. Роботи були виконані вчора станом на 17:00, і після 17:00 теплоносій був поданий в будинки. Далі це відповідальність ЖЕКів. І 17 будинків, це центральний район. Вночі, біля третьої ночі було завершено ремонтні роботи і почалася подача теплоносія в будинки. Зараз іде, ну, заповнення мереж, і я думаю, що десь вночі люди відчують вже тепло в будинках.
Добре, тоді в мене таке ще уточнення. От я, наприклад, звернув увагу, що десь приблизно з жовтня миколаївські тепловики вели таку роз'яснювальну кампанію, де те, що називається зона розмежування, де відповідальність безпосередньо теплогенерації, куди вони мають доставити теплоносій, а де починається відповідальність керуючих компаній і ОСББ, власне, хто має забезпечувати там тепло, щоб теплі були сходинкові марші, там безпосередньо батареї в квартирах. І з того, що ви говорите, я так розумію, що десь ця вся історія продовжується.
Так, ми що почали це роз'яснити, тому що за винятком от минулих Ну, як альтернативи минулих років, в цьому році ОСББ та керуючі компанії досить слабо готувалися до опалювального сезону. Актів готовності на зараз є 4%. Буквально. Все інше, да, десь біля 60-70% пройшли гідравлічні випробування. Все. Більше вони особо не готувалися. Місто на них повлиять ніяк не може, тому що пройшла реформа, вони це все приватний бізнес, кожен з них вважає, що він не повинен готуватися до опалювального сезону, це лишні витрати, і чомусь вважають, що це примхи теплогенеруючої компанії. Але як показує запуск, що 95-99% всіх проблем з постачанням тепла в будинки, в квартири людей – це проблеми внутрішньобудинкової мережі. От починаючи з середи, минулої середи, працівники підприємства цілодобово знаходяться на роботі і виходять на заявки, на аварії, на все. Як приклад, ну, є от в суботу. В суботу на одній з великих котелень були, ну, витрати води 167 кубів за добу. Почали шукати, ввечері знайшли, що в одному з будинків талантливі наші люди, я думаю, що це працівники якраз ЖЕКу, підключили шланги до системи водопостачання і зливали воду в каналізацію. І багато таких випадків, коли біля каналізаційних колекторів, біля ливньовок знаходиться вода зеленого кольору, та, яка ми спеціально фарбуємо для того, щоб бачити витоки. Тому ми роз'яснюємо людям, що облтеплоенерго виконала свою роботу, вона подала теплоносій до границі розділу до прибору обліку. Далі це відповідальність ну, балансоутримувача внутрішніх мереж. Це ОСББ, керуюча компанія, ЖЕК. Тому люди повинні спитати у своїй керуючій компанії, чи отримали вони акти готовності на ці, ну, тому що в тарифі на утримання цих будинків є підготовка до опалювального сезону. Але, на жаль, керуючі компанії, ОСББ досить халатно до цього відносяться і вважають, навіть, та все одно подадуть тепло. Тепло ми та подамо, але чи зможете ви його прийняти? І чи не будуть пориви в мережах? У нас, починаючи з прошлої середи, гаряча лінія нашого підприємства, це телефони аварійної служби, вони розірвані. Там сотні звернень, і саме тому, що або немає тепла в будинку, теплоносій піде до будинку, але внутрі порвані мережі. Або один стояк гріє, другий не гріє, або батарея гріє, або не гріє. А це все, а люди повинні отримати якісну послугу, бо тому що вони сплачують за тепло. І чим краще вони отримують послугу, тим, як би не було, вони краще будуть сплачувати за тепло. Тому ми, ну, це відповідальність ЖЕКів.
Так у мене тоді ще уточнення. Ви сказали, що вони зливали просто в каналізацію. А навіщо вони таку кількість води злили?
Це вони розвоздушували систему. Тому що в деяких квартирах на верхніх етажах, поверхах немає ну, мешканців, вони не можуть спустити повітря з системи, таким образом вони розвоздушують систему через підвали, через виток теплоносія.
Ну, я правильно розумію? Це все одно така, ну, тобто такий захід, ну, змушений насправді.
Він змушений.
Люди ж не всі ще повернулися.
Він змушений, але все должно бути здраво. Коли Керуюча компанія, слісарі ЖЕКа знаходиться в тісній взаємосв'язки з працівниками облтеплоенерго, ну, з теплогенеруючою компанією, то ми розуміємо, де це происходить, ми не шукаємо зря витік. Тому що по регламентним роботам, як тільки бачимо збільшення підпитки на котельні, ми йдемо по мережам і шукаємо, перш за все, витоки в наших мережах, в теплокамерах, і потім вже доходимо до підвалів, до будинків. А це час. Це час і це вода. У нас проблеми з водою в місті вже 2 роки. І тому ми вже більше ніж як з 1 жовтня ми почали заповнити свої мережі хімводоочищеною водою і пропонували всім будинкам теж заповнити це. І, на жаль, багато людей нас не почуло. Багато ЖЕКів, опять же, керуючих компаній. І як котельні почали запускатися, котельні зупинялися, тому що була велика підпитка води. Тому взаємозв'язок керуючої компанії, ОСББ з теплогенеруючою компанією дуже важливий, особливо зараз, коли немає нормальної води в мережі, і коли ми подаємо в мережі будинків хімводоочищену воду, яка не приносить шкоди обладнанню, і як нашому, так і обладнанню мешканців.
А ще поясніть, у вас вище прозвучало, що актів готовності всього 4%, я правильно зрозумів?
Так.
А що це значить?
Це значить, що для того, щоб отримати акт готовності, згідно правил підготовки до опалювального сезону, кожна ОСББ, керуюча компанія, ЖЕК повинен виконати ряд заходів. Це гідравліка, промивка системи, там, утеплення, там, заміна обладнання. На жаль, більшість компаній роблять тільки гідравліку. Промивка і все інше – це так, на потім. І тому, в кінці кінців, якщо не виконати весь комплекс робіт, то це, перше, гідравлічний режим в будинку є нестабільний, і десь тепло, десь холодно. По-друге, люди отримують неякісну послугу. По-третє, це витрати теплоносія за межами квартири, там, на лежаках. Тобто і людина платить за гігакалорії, але вона не отримує ту кількість тепла, яка потрібна. То, ну, це дуже важливо. Тому, і, на жаль, ну, у нас звикли так, що от вже особливо в цьому році я, ну, багато від кого чув, все одно тепло подасте. Ну, але не розумію, що це відповідальність, вона обоюдна. Є законодавство України, яке говорить про правила підготовки до опалювального сезону. Да, у нас є зараз така, ну, колізія законодавча, що немає законодавчого органу, який може мати вплив на балансодержателя, на керуючу компанію ОСББ. Але це колись прийде. Ведуть, там повинна бути інспекція, яка буде це, ну, за цим наглядати. І вони будуть отримувати такі ж приписи.
Ну, тобто 96% будинків, ну це на авось так, да? Все одно подадуть, а далі буде видно.
На ось. Так, да, так.
Що з тарифом? Власне, який тариф маємо, ну, для фізичних осіб, для нас, пересічних миколаївців, і для юридичних осіб, і яка перспектива? Можливо, є плани для того, щоб він змінювався, збільшувався або навіть, можливо, зменшувався протягом сезону опалювального?
Дивіться, на час військового стану видано мораторій на збільшення тарифу для населення. Тариф, який був в минулому році, 1999 гривень за одну гігакалорію. В минулому році був мораторій і на збільшення інших тарифів. В цьому році прибрали цю норму для інших виробників, але в зв'язку з тим, що газ для категорії інші юридичні особи став нижче, то тариф для інших юридичних осіб зменшився на 39% і складає зараз 4300 гривень. Тариф для бюджетних установ складає теж близько 4300 гривень. Тобто тарифи для населення не змінюються і не планують змінюватися на протязі опалювального сезону.
Ну, тобто то, що, наприклад, у нас практично в два рази подорожала електроенергія, але воно компенсується тим, що газ подешевів.
Це для юридичних осіб. Але в об'ємі товарної продукції Миколаївоблтеплоенерго 80% це населення. І тариф для нього є діючий 4999 гривень, а тариф економічно обґрунтований є 2943 гривни. Тому у нас є різниця в тарифах, яка буде продовжувати накопичуватися, але ми використовуємо тариф, який нам затвердили до початку повномасштабного вторгнення, і він поки змінюватися не планує.
Добре, ця історія з різницею в тарифах і, відповідно, боргами, які вже накопичені, ну, не з вашої вини, але фактично вони накопичені. Держава, ну, власне, ми ж з вами не перший раз зустрічаємося в студії, і кожного разу звучить, що держава обіцяє вирішити цю проблему. Чи вирішується ця проблема, чи видно там десь світло в кінці тунеля? Ну, тим більше, що вже проголосований бюджет, державний бюджет на 2024 рік. Можливо, там уже теплогенерація бачить ці цифри компенсації?
Ні, на жаль, в бюджеті на наступний рік статті розходів по компенсації різниці в тарифах немає. На сьогодні держава винна Миколаєвоблтеплоенерго різниці в тарифах в сумі 495 мільйонів гривень. При заборгованості нашій за газ за всі періоди існування облтеплоенерго 460 мільйонів гривень. Але, на жаль, ні в цьому році, ні в наступному році в бюджеті, ну, державному немає такої статті витрат. Тому як воно буде далі, поки не зрозуміло. Все, що зараз ми робимо, це ну, у нас це власні кошти підприємства або допомога міста. Все. Різниці в тарифах поки немає.
Про допомогу міста. Знову ж таки, ну, ми так розуміємо, що і у міста будуть далі, в 2024 році так точно, обмежені можливості для допомоги, ну, зокрема, теплогенерації. Тому що бачимо, як зверстаний державний бюджет, і в ньому бачимо, що ПДФО військових таки забирають з місцевих громад, відповідно, і в Миколаєва його заберуть, а для Миколаєва це 47% взагалі міського бюджету.
Ну, я не знаю, вже якось прикидуєте, прораховуєте виклики, ризики, які у вас безпосередньо в зв'язку з цим можуть виникнути.
Ми це порахували ще вже давно, кілька місяців тому, вже направили відповідні листи на міського голову, бо у нас є дві проблеми. Перша проблема – це виживання підприємства в зв'язку з тим, що різниця в тарифах накопичується, а з 1 вересня всі гроші за тепло заходять на наш рахунок відкритого казначейства, де проходить цей розподіл. 65% йде на рахунок НАК «Нафтогазу», 35% залишається нам. А так як тариф є економічно необґрунтованим, ці 35% це плюс-мінус за фонд заробітної плати підприємства. І ці гроші в нас закінчаться в березні, максимум в квітні наступного року. Це одна історія, де нам потрібні гроші будуть, а єдиним джерелом є міський бюджет для виживання, для того, щоб ми могли виплачувати зарплату, щоб ми могли готуватися до наступного опалювального сезону та виконувати свої зобов'язання перед Міністерством фінансів за той кредит, який ми брали по програмі Світового банку. А є ще інша історія. Ми отримали зараз багато нового обладнання. Генератори, когенераційні установки, там ще інше. Так от, отримання обладнання – це одна історія, але потрібно його змонтувати. І це дуже великі гроші, тому що, от дивіться, у нас порядка 135 генераторів. Так от, кожен генератор великий, там, от 300 і вище потужністю кіловат, стоїть змонтувати 200-300 тисяч гривень. Когенераційну установку десь потужністю 3 мегаватти, тільки монтажні роботи біля 35-40 мільйонів гривень. І так, і таке накаплюється. Тому ми маємо, ну, є дві проблеми. Перша проблема – це просто вижити в наступному році. Інша проблема – це те обладнання, яке ми отримали від донорів, встановити та змогти ввести в експлуатацію, щоб воно приносило користь людям. Тому, да, те, що у міської ради забирають ПДФО, це може призвести до серйозних складнощів в роботі Миколаївоблтеплоенерго в наступному опалювальному, ну, в наступному підготовчому, а потім опалювальному сезону.
Ну так добре. Ми постійно чуємо про те, що наші західні партнери надають нам серйозну не тільки фінансову, але, власне, технічну допомогу. Ми постійно говоримо про генератори, які ми отримуємо. Але я правильно розумію, те, що ми його отримали, це зовсім ще не означає, що, ну, власне, об'єкти, для яких, де ці генератори можуть працювати, стали, ну, скажімо так, менш вразливими, от, власне, з цього боку, з точки зору отримання електроенергії.
Всі генератори, які ми отримали, ми всі підключили, вони вже встановлені. Це був як приклад. Але генератори – це тільки так початок. Ми хочемо отримати когенераційні установки, ми хочемо отримати нові котельні, ми хочемо отримати нове обладнання. І воно теж стоїть в встановленні грошей. Я ще раз кажу, генератор стоїть там 200-300 тисяч гривень підключити, але когенераційну установку на потужність 3 мегаватти стоїть встановити 35-40 мільйонів гривень.
І це серйозний проєкт. І чим більше ми отримаємо таких великих серйозних речей, тим більше грошей нам потрібно. Тому основним джерелом отримання цих грошей це є міський бюджет. І тому, да, я кажу, це буде проблема у нас, тому що ми отримаємо багато гарного обладнання, але його треба встановлювати і вводити в експлуатацію.
На початку листопада миколаївські ЗМІ повідомили нам про таку конфліктну ситуацію навколо житлового комплексу «Рів'єра». І там, наприклад, я читав «Свідок інфо». «Свідок інфо» мені повідомив, що опалювальний сезон там під загрозою і що жителі висловлюють невдоволення працівниками безпосередньо Миколаївоблтеплоенерго, які прийшли і цікавляться, в якому стані там знаходиться, ну, це котельня індивідуальна, напевно, да? Як вона там правильно, кришна котельня.
Це три кришні котельні.
Що там відбувається? Що там відбувалося, що там маємо на зараз і яка там перспектива щодо опалювального сезону? Там же велика кількість людей живе.
Там живе близько 850 квартир заселених, всього там 1500 квартир. Кількість населення не скажу, але до Миколаївської міської ради звернувся ЖЕК-5 з проханням розібратися з теми, що вони закінчать свою діяльність та що буде проблема з опаленням. І нам доручили вивчити ситуацію. Ми виходили в травні цього року, зробили акт обстеження, дали припис щодо, що потрібно зробити, там, повірити прибори обліку та інше. Все. І в вересні цього року ми хотіли, ну, працівники вийшли перевірити, що зроблено. На жаль, жителі наш будинків не пустили. Нам ця котельня місту не потрібна. Я їм це казав при зустрічах з представниками групи, тому що за цю котельню рахується борг перед НАК «Нафтогазом» 7 мільйонів гривень. Населення цього будинку винно цьому ЖЕКу там біля 2,5-3 мільйонів гривень. Ну, тобто, і є ще така різниця в тарифах, яка не зрозуміло, буде колись компенсована чи не буде колись компенсована. Плюс там є ряд технічних проблем з обліком тепла, електроенергії. Тобто котельня Миколаївоблтеплоенерго і котельня ця місту не потрібна як така, тому що це велика заборгованість. Але жителі, не розуміючи цього, ну, тобто, вирішили, ну, вони зараз організують ОСББ і хотіли, ну, самі експлуатувати цю котельню. Але сьогодні в мене була вже зустріч з одним із представників ОСББ, які пропонують, щоб підприємство взяло на опалювальний сезон цю котельню в обслуговування та, ну, пройшло опалювальний сезон. Ну, тобто, якщо буде офіційне звернення від ОСББ, да, ми це будемо розглядати, але це для нас великий фінансовий тягар. Тому ми будемо, ну, Зважаючи на рішення міської ради, будемо дивитися, що робити далі. Тому що, з одної сторони, це великі, великі витрати, в тому числі, тому що з об'єктом генерації переходять і борги тому, хто експлуатує цю котельню. А 7 мільйонів гривень брати на підприємство якось, ну, не дуже хотілося б. А з іншої сторони, там багато людей, мешканців Миколаєва, і тому подати тепло там потрібно. Тому, як тільки буде офіційно створено ОСББ, якщо буде від них офіційне звернення, то підприємство буде розглядати, ну, юридичну і технічну можливість запустити ці котельні, щоб вони надавали теплоносій людям.
А в якому стані там зараз ця процедура створення ОСББ, ну, ми тут не можемо зараз говорити, чи є розуміння?
Є, ну, згідно даних представників ОСББ, що в середу, в четвер вони отримують вже документи на ОСББ. А далі будемо розуміти, тому що там є проблема з власністю на ці котельні, з правом власності, є проблема з технічною документацією на мережі Миколаївгазу, є проблеми з приборами обліку, там нема приборів, ну, деяких приборів обліку, тому що ця котельня будувалася як частина житлового комплексу, і як частина сумісна власність цих, ну, мешканців. Тому там є проблематика, але якщо нам міська рада доручить з цим розбиратися і запускати, да, будемо розбиратися. Але самі для себе це для нас ну, досить невигідно і досить затратно.
Влітку була проголосована програма «Доступна вода» міською радою. Ну і фактично тоді ми говорили про те, що підприємства та організації, які, власне, надають миколаївцям безпосередньо чисту питну воду, несуть досить серйозні видатки з цього приводу, і, власне, програма «Доступна вода» мала ці видатки якимсь чином компенсувати. Оскільки ви, Миколаївоблтеплоенерго, один з головних операторів в місті Миколаєві такої послуги, ну, власне, ми так сподівалися, що як мінімум в цій частині, ну, це не буде просто лягати таким тягарем на плечі підприємства. 26 жовтня у нас відбулася чергова сесія. Наскільки я розумію, от питання початку роботи програми «Доступна вода» розблоковано. Чи вже отримуєте гроші?
Ні, гроші ми поки що не отримаємо. Ми подали заявки на листопад-грудень цього року. Очікуємо ці гроші отримати там на цьому тижні або наступному, але поки що ці гроші, все, що виконується по програмі «Доступна вода», видачі води безкоштовно населенню, виконується за обігові кошти підприємства та частково за кошти міста, які нам, ну, давали в іншій формі. Але «Доступна вода» поки що кошти не отримані.
Про які суми йде мова?
Там сума зараз, я не пам'ятаю, порядка 3-4 мільйонів гривень.
Ну, все одно це.
Да, це гроші, для нас це гроші. Ми вимили досить великі, багато, ну, ресурсу для цього, і ми кожен раз вчимося, тому що такої програми, такого комплексу по наданню питної води населенню немає ніде в Україні. Те, що було, воно обліковувалося на базі підприємства, і щоб всі регламентні роботи проходили офіційно. Тому, ну, в принципі, вже працівники підприємства вийшли на якийсь рівень і досить непогано справляються зі своїми поставленими задачами. Якщо бачити по скаргам в контакт-центрі, то станції, в принципі, більше, ніж 3-4 години не стоять на простої, а запускаються в роботу і працюють як потрібно.
Ну, будемо сподіватися, що все запрацює як має бути. Ну і, власне, як мінімум в цій частині ви не будете нести збитки. Ну і на завершення бачимо, що продовжується челендж допомоги захисникам серед структурних підрозділів Миколаївської міської ради. Бачимо, що колектив Миколаївоблтеплоенерго також приймає активну участь в цьому. Ну, не знаю, можливо, що зроблено, які плани далі.
Ну, дивіться, ми з початку повномасштабного вторгнення підприємство активно допомагає військовим в різній формі. Ми це не зовсім, ну, особливо не афішуємо. Да? Тобто це, в принципі, це от придбання цих лодок, це перша наша така офіційна заява про це. Надалі будемо постійно допомагати, виконувати ті задачі, які нам ставлять, і в тому числі в взаємодії з військовими, тому що їм потрібна допомога і в будівництві певних, ну, скажімо так, об'єктів, і в ремонті, і там в іншому. Тому допомагайте, будемо допомагати завжди.
Микола Юрійович, дякую за інтерв'ю, дякую за ту інформацію, якою ви поділилися з нами, відповідно, з нашими глядачами. Дякую за ваші відповіді, ну і, відповідно, за вашу роботу також. Дякую. Разом до перемоги. Дякую.